Вітаю вас, друзі, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні у нас випав сніг, і я не міг не зняти це відео і не поділитись з вами такою красою, тому що в моєму розумінні поєднання сніга і качок — це дуже гарно. До речі, качки, бачите, скубуть мої туї, по-, поскубли виноград, кору. І якщо їх не закрити, то вони поскубуть іще і смородину. <laughs> Тому майте на увазі, якщо ви збираєтесь тримати качок, то вони можуть робити таку шкоду. Особливо вони дуже люблять кущі смородини, коли тільки починають розпускатися. Тому невдовзі ми їх закриємо. Ось ще я хотів показати, що ми залишили на плем'я тільки сім качок, два качура і чот-, і п'ять качок. Так, пішли вони назад в теплицю. Мабуть, мерзнуть в них лапи. Кажуть, що у качок лапи — це саме слабе місце в плані, коли на вулиці мороз. Є у мене виходить там дві лінії їх. Одна ваговики, чи тяжка, чи важка, не знаю, як правильно сказати. А інша це мої качки, вони такі середні. Буду дивитися і по результатам цього сезону ще відбирати. Е, в загальному я планую скорочувати кількість птиці, тому що дуже дорогі корма і виходить не зовсім рентабельно, скажімо так, якщо коротко. Ось таке коротеньке відео. Всім бажаю миру, добра, злагоди. І як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.